Поламався у чоловіка Запорожець по дорозі додому. Він виходить на узбіччя, голосує, а народ все якось повз проїжджає. Стоїть засмучений біля авто. І тут зупиняється 600-й Мерседес. З нього виходить простий мужик і каже: «Чіпляй свою тачку, підкину. Тільки якщо зашвидко буду їхати, поморгай фарами». Ось їдуть вони тихо, мирно, 70-80 км на годину. І тут їх обганяє BMW X5. Чоловік, що в Мерседесі, засмутився, що його якась БМВ обганяє, і притиснув педаль газу до підлоги. 100 кілометрів, 150, 170, а справа на підході до міста. І ось на посту ДАІ лейтенант бачить, що радар зашкалює, і говорить сержантові: «Вийди, пригальмуй орлів». Сержант вийшов, колона пролітає мимо. Лейтенант бачить, що сержант стоїть і просто дивиться їм услід. Виходить і питає: «Сержант, в чому справа? Чого ти їх не зупинив?» А сержант відповідає: «Перший раз таке бачу. Летить БМВ, швидкість 180. За ним Мерседес. А позаду Запорожець колону замикає. Ще й фарами моргає, щоб його пропустили».